Цього року виповнюється 70 років з часу створення Української повстанської армії. До відзначення ювілею готується і Надвірнянщина. В районі створено робочу групу, яка займається впорядкуванням та благоустроєм пам'ятних місць, могил, пам'ятників, що пов'язані з діяльністю УПА. Збираються свідчення очевидців, готується ціла низка відеорепортажів, видання книг місцевих дослідників про історію визвольних змагань. Днями голова районної ради Василь Попович разом із працівниками лісгоспу, істориками-краєзнавцями та громадськими діячами провів виїзну нараду у селі Верхній Майдан, неподалік від якого у роки національно-визвольних змаганнях діяла повстанська сотня «Чайка».
Українська повстанська армія в основній своїй масі це були майже діти 18, 19, 20 років, рідко хто старший. Відповідно до свого віку вони і вели себе. Їм хотілося відвідувати батьків, допомагати косити вдома траву. І ось 7 січня 1945 року юні повстанці увійшли у село Верхній Майдан. 7 січня хлопці прийшли до родин на Різдво, але там їх чекало 8 машин НКВД, яке, як розповідає науковець Іван Кметюк, Різдво не святкує.
Насамперед, 7 січня 1945 року тут на цьому місці, де ми стоїмо, відбувся кровопролитний бій сотні «Чайки» із НКВДистами. І практично вся сотня «Чайки» полягла 7 січня 45 року в нерівному бою. На сьогодні живим залишився один ветеран – це Олексій Янко, село Добротів, який є живий учасник цього бою. І нас обов'язок, напевно, ті, хто ще сьогодні живі, органи влади, громадськість місцевості, зробити тут все належне, щоб пам'ять про повстанців, про той подвиг, тим більше в час 70-річчя, завжди було в віках і жило, і зробити тут відповідні заходи, довести до порядку, щоб дійсно пам'ятали не на словах, а на ділі пам'ятали своїх героїв, тих, хто віддали життя за незалежну Україну.
В цьому бою загинуло 42 вояки УПА сотні «Чайки». Учаснику цього бою Олексію Янку, вояку УПА, тоді було 20 років. Нині він проживає у селі Добротів і допомагає зберігати в належному порядку пам'ятне місце останнього бою сотні «Чайки», вояком якої він тоді був.
Ми прийшли з рейду і були в Білих Ославах, там такий присілок, зараз, Печеніжин. Голод, продукти не доставляли, бо вже по пруті, то завжди через прут засіті робили і так далі. Каже, сатаний, йдемо, каже, на багаті села. Я з ним був 6 місяців разом, їли і спали. Але не казав, куди. Ми зібралися, йдемо, вже я зрозумів, куди ми йдемо. Йдемо сюди на Добротів, через прут, желізну дорогу на край. Пішли над прут, він каже мені, те сало села, він знав добре, йде наперед, для охорони даю ззаду 10 метрів кулемет і ще там. Десь їдеш. Наказ.
Прут був замерзлий, але каже мені, ми попід хати не будемо йти, будемо йти поле, бо то пси, то то. Я наперед, а желізну дорогу дуже охороняли, видите. Я наперед йду до желізної добрався, платочок послухав на шину, нема стуку, бо то як йдеш по швилях, то чути тихонько. Я махнув рукою, і вони так щасливо перейшли.
Вдячні нащадки на місці останнього бою сотні чайки звели величні християнські пам'ятники, курган з хрестом і капличкою. Ось незадовго перед відзначенням 70 років УПА голова районної ради пан Василь Попович приїхав у Майдан порадитись за благоустрій пам'ятного місця.
Перше, цю нараду, я вже говорив, можна було провести в кабінеті, десь узгодити напрямки роботи, діяльності, але все-таки, виїхавши на місце, ми подивилися, де і нагадалися, де проходили ці події, дійсно героїчні події нашого народу, нашої Надвірнянщини. І вирішили оце місце облагородити, по крайній мірі, щоб воно мало вигляд, щоб могли люди сюди приходити, класти вінки, квіти нести, або просто підійти і задуматися, і згадати, як то воно було, навіть для того, щоб потім це не повторилося. Ми сьогодні запросили і представників лісгоспу Делятинського. Перед тим ми мали розмову з Симчичем Іваном Івановичем, який так само згодився допомогти нам. Роботи дуже багато, як ви бачите. Далі ми все-таки надіємося, є в нас і сільський голова Микола, який пообіцяв нам так само допомогти. Але основне все-таки, напевне, ляже на громаду, на людей, бо треба і поновити огорожу, треба і покосити, треба і планування зробити, помалювати. Дуже багато роботи, і ми маємо це зробити.
Значну частину робіт взяв на себе лісгосп, який на нараді представляв лісничий Верхньомайданського лісництва пан Іван Дмитрук.
Я думаю, що колектив лісництва, хоч малий тепер, незначний, дуже малий, нема відки, але всі сили сконцентрує, що аби доставити матеріал, аби матеріал готовий. І ми спільними силами, якогось, я кажу, толокою, як було сказано, постараємося це зробити.